Фальшиві водійські посвідчення ви можете отримати, якщо ви будете звертатись до неперевірених людей. Е, До мене звернулася людина, щоб я перевірив взагалі, чи легальні водійські посвідчення польські. Е, Вона звернулася до когось, їй замінили ці водійські посвідчення, е, звичайно, дистанційно. Е, Вона проплатила все як має бути, отримала водійські посвідчення і вирішила перевірити їх. Е, Після чого оказалось, що після того, вже як я їх перевірив, оказалось, що вони фальшиві. Даже на них було видно, що шрифт трохи відрізняється від оригіналу. І ці водійські посвідчення оказались фальшиві. Е, Ця людина могла мати і проблеми з поліцією. Якщо б її зупинила поліція, то за таке, за підробку документів, даже можна сісти в тюрму. Е, Так що таку, таку халепу можна потрапити. Якщо ви не впевнені в людині, е, не знаєте, що це за людина, чим вона займається, е, чи ця людина фактично міняє водійські посвідчення, то краще до такої людини не звертатись через те, що будете мати подвійні проблеми. А взагалі, якщо ви прийдете до уженду і виявиться, що у вас фальшиві документи, ну то дуже серйозні проблеми можете мати з того. Звертайтесь завжди до провірених людей. Кому потрібно замінити водійське посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.